Доброго дня, малята! Сьогодні ми згадаємо про те, що ми вживаємо, про овочі та фрукти, про молоко та хліб, про всі смачні продукти, які нам їсти слід, щоб здоровими були, щоб скоріше підросли.
Щоб бути здоровим, людям треба їсти декілька разів у день корисну і смачну їжу. Уранці снідають. Якщо їдять в обід, то обідають. Увечері вечеряють. Ще є перекус між обідом і вечерею. Він називається полудник. Дивіться, діти, що зображено на малюнку. Овочі, фрукти, молоко, м'ясо, каша, риба. Це все одним словом називають продукти харчування. Давайте ще раз скажемо: продукти харчування. З них ми готуємо різні страви. Давайте зіграємо в гру «Подивіться на малюнок». З гречки варять яку кашу? Правильно, гречану. Давайте скажемо разом: гречану кашу. Компот зварили із яблук. То який він? Яблучний. Правильно, яблучний. Суп зварили із овочів. То який він? Овочевий. Правильно, овочевий. Пиріг із фруктів. То який він? Фруктовий. Вірно.
Діти, продукти можна приготувати по-різному. Наприклад, картоплю можна смажити, овочі можна консервувати, маринувати, квасити. Давайте з вами пограємо в гру «Який буде продукт?». Допоможіть мені назвати за зразком. Смажити картоплю. Яка вона? Смажена. Варити буряк. Який він? Варений. Морозити журавлину. Яка вона? Морожена. Маринувати рибу. Яка вона? Маринована. Дітки, ви молодці! Тепер, коли ви будете йти з батьками до магазину, ви зможете їм допомогти у виборі продуктів харчування. Дякую за увагу! До нових зустрічей!